Це проєкт "Музоборона" з піснею до перемоги.
Привіт, я Нікіта Кісельов, я співак, композитор.
Нікіта Кісельов – найромантичніший український співак, який написав справжній гімн коханню та здобув популярність у всіх молодят України.
Напевно, ти та сама людина, яку я кохаю космічно.
За цей час Нікіта Кісельов зробив декілька колаборацій з українськими зірками.
Ми два ліхтарі, що один одному світять тіні.
Та я не знаю, як я це все встиг. За цей рік мені здається, що на моєму шляху було стільки класних людей.
Пролітають, як птахи, одинокі дні, бо без тебе прохолодно мені.
Пісні співака набирають мільйонні перегляди.
Чорні брови, чорні брови, приголоблені птахи.
Артист не припиняє писати пісні, які допомагають українцям проживати непрості часи.
Я почав займатися музикою саме з дитинства. Мама мені ставила кліпи різних зарубіжних виконавців. Енріке Іглесіас тоді дуже був популярний, Крістіна Агілера, Рікі Мартін, пісня там «La vida la loca», отака. Вона ставила мені кліпи, я просто найтихіша дитина був. Мені мама і дідусь розповідали, співати я почав трохи раніше, аніж говорити. Якщо це можна назвати шоу-бізнесом, я в нього прийшов, коли був конкурс такий «Україна має талант». Я був дуже маленькою дитиною, мені було 12 років. Я співав пісню «Молитва». Для мене був такий досвід дуже-дуже хвилюючий, дуже великий досвід. Я коли перший раз вийшов на сцену, в мене були просто круглі очі. Я все забув, що ми там з моїм викладачем <laughs> намагалися зробити. Я встав, одна рука, отак, мене ще потім <laughs> викладачі всі сміялися з того, що в мене як заклинило. Просто одна рука, і я заспівав я гарно. Я став достатньо популярною дитиною. Мене впізнавали на вулиці, зі мною фотографувалися, мене запрошували вже на концерти, корпоративи, відкриття торгових центрів. Там, ну, для мене це була шалена якась популярність.
I know you can feel it too. We'd make it through.
A thousand dreams and still believe.
Пісні почали писатись в той період, коли я зрозумів, що мені потрібні свої пісні. Концерти вже пішли якісь ну, там, корпоративи, весілля, і мені потрібна була своя пісня, чого все переспівувати вже відомих виконавців. Я почав намагатися і писати якісь там приспіви, ще щось зі своїм викладачем по вокалу. Потім ми записали перше аранжування. Я зрозумів, що в мене достатньо добре виходить писати пісні, і потім я вступив до Київської академії естрадно-циркового мистецтва, зібрав там групу і почав дуже активно практикувати в тому, щоб написати пісні. І ми якось розійшлися по-доброму. І я зрозумів, що в мене для цього гурту багато пісень залишилось. І в один день я просто вирішив надіслати усім, усім, усім виконавцям, які я можу знайти пошту на вебсайтах, в інстаграмі якісь посилання менеджерів. Я всюди розіслав, думаю, ну, може комусь сподобається. Я не знав, наскільки це коштує, ні як це відбувається, ні якісь юридичні питання. Я просто хотів, щоб, можливо, хтось заспівав мою пісню. Я маю там якийсь каталог пісень, так? У мене там 100 пісень, наприклад. Я їх відсилаю своєму менеджеру, який продає. Я навіть, чесно кажучи, дуже часто не знаю, кому він їх продає. Якщо ця людина не пише самостійно пісні, то, скоріш за все, вона виконує мою якусь пісню. До повномасштабного вторгнення розмовляв російською, я писав пісні російською, ну і думав, як багато людей, на російській мові. Велика війна розпочалася у Бучі у мене. Я потрапив під окупацію. І от в той момент ми тоді не про мову не думали, ви ж розумієте, там навіть інтернету не було, яка мова. Ми бачили, коли виїжджали вже, все не світлини з Бучі, а коли все це наяву побачив. І зрозумів, що життя змінилося, все змінилося. І немає більше для мене Росії, немає для мене більше російської мови, для мене немає більше тих людей, які там живуть. І в цей момент я вирішив, що писати більше російською немає сенсу, немає про що розмовляти. На одній мові точно. Українська мова для мене – це нове натхнення в творчості, тому що дуже багато років я вже писав, писав на російській. І я розумів, що я вже трохи не списуюсь, я вже багато досвіду маю, щоб написати пісню, але мені вже немає бажання так багато писати. І коли українська мова стала для мене пріоритетом, і я зрозумів, що для мене це новий поштовх, друге життя моєї творчості, тому що тут мені ще багато чого є сказати, і я точно напишу ще дуже багато пісень.
Без компромісів і без умов. Та коли двері зачиняються, Наступна станція любов.
Пісня романтична, вона і дуже космічна, і анатомічна, і багато там є ночна. <laughs> Ця пісня дуже особиста, мені здається. У мене просто такі були почуття дуже сильні. Дуже випадково мені трапилось під руку фортепіано, і це відбулося, мені здається, ну, за хвилин 10 ця пісня. Кліп на пісню мені наснився. Я хотів зробити як пісню сюрприз для молодят. От. І ми зняли таке відео, виходили пари, цілувалися, обіймалися, раділи тому моменту. Зараз такі весілля, ви знаєте, ну, мало пишних таких, знаєте, як раніше, багато гостей, все. Там були люди удвох. Військовий зі своєю дівчиною молоді, дуже молоді, класні. Дівчина з хлопцем, яка вже там вагітна, і в неї вже видно животик. Це дуже мило. Це реальні пари, які одружувалися, і яким ми робили сюрприз. І вона започаткувала дуже класний тренд. Всі почали виставляти своїх коханих в Тіктоці, дуже багато перерепостів відео. І саме от я зрозумів, що люди хотіли такий тренд на кохання зараз.
Не залишай мене в темряві ночі, в холодній кімнаті. Зіграй на гітарі мені, і хай очі згорають в багатті. Ти поруч побудь ще годину, танцюй так романтично. Напевно, ти та сама людина, яку я кохаю космічно. Одне сузір'я на устах, та нам так холодно в містах. До мурах мені усе це романтично. Я кохаю тебе так космічно, мене тягне до тебе фізично. Ми поєднані з тобою духовно і анатомічно. Я кохаю тебе так міцно, мене тягне до тебе на відстані. Я кохаю тебе так космічно і анатомічно. Я кохаю тебе, я кохаю тебе, я кохаю тебе, я тебе кохаю. Я кохаю тебе, я кохаю тебе, я кохаю тебе, я тебе кохаю. Не залишай мене з моїми тінями, моїми бекграундами. Не йди у зливу осінню, біжи, наче душі канатами. Одне сузір'я на устах, та нам так холодно в містах.
До мурах мені усе це романтично. Я кохаю тебе так космічно, мене тягне до тебе фізично. Ми поєднані з тобою духовно і анатомічно. Я кохаю тебе так міцно, мене тягне до тебе на відстані. Я кохаю тебе так космічно і анатомічно. Я кохаю тебе, я кохаю тебе, я кохаю тебе, я тебе кохаю. Я кохаю тебе, я кохаю тебе, я кохаю тебе, я тебе кохаю. Моя зоряне сяйво, сяйво, сяйво тане на губах. Ми давно вже знаємо, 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 що між нами лав. Я кохаю тебе так космічно, мене тягне до тебе фізично. Ми поєднані з тобою духовно і анатомічно. Я кохаю тебе так космічно, мене тягне до тебе фізично. Ми поєднані з тобою духовно і анатомічно. Я кохаю тебе так міцно, мене тягне до тебе на відстані. Я кохаю тебе так космічно і анатомічно. Я кохаю тебе, я кохаю тебе, я кохаю тебе, я тебе кохаю. Я кохаю тебе, я кохаю тебе, я кохаю тебе, я тебе кохаю. Я кохаю тебе, я кохаю тебе, я кохаю тебе, я тебе кохаю. Я кохаю тебе, я кохаю тебе, я кохаю тебе, я тебе кохаю.
Для мене всі пісні дуетні, вони повинні бути спочатку написані для дуету, і я повинен чути людину, з якою я співаю дует. Пісня з Таяною «Два ліхтарі», я розумів, що якщо не вона, то, в принципі, ця пісня, напевно, просто піде у стіл і буде чекати, поки вона згодиться. І вона сказала: давай подумаємо, давай зустрінемось. Їй сподобалась пісня дуже.
Ми два ліхтарі, що один одному світять тіні. Останнє питання в дурній голові: ти любиш чи ні?
Пісня називається «Квартира 156». Вона вийшла в мене нещодавно. Це про мої особисті почуття. Влітку дуже спекотно було один час. І я просто цілими днями сидів вдома, і в мене ввімкнений кондиціонер, і я просто не можу, коли дуже спекотно, виходити. І моя кохана людина була зі мною поруч. І я зрозумів, що це таке місце, от квартира твоя, да? От це таке гніздо, яке Ну, нема такого в світі місця, яке б було схожим на твою домівку, на твою квартирку, на твою якусь кімнату, в якої ти живеш. Це дуже особливе місце. Я захотів написати про нього пісню. Я відчуваю, коли виконую кожну свою пісню, що я ділюся своїми справжніми емоціями.
З першого погляду, з першої посмішки, ти мене голосно, я тебе пошепки, з першого слова мені кайфово плести розмови павутиння на балкон, випити баночку пива і дивитися серіал, не ігнорувати тривогу і спуститись у підвал, їхати у маршрутці, тримати тебе за руці, бо не зможу ні хвилини я прожити у розлуці. Хай сусіди кожного дня бачать, як кохаю я, бо любов постійний гість, що живе в квартирі 156. Хай сусіди кожного дня бачать, як кохаю я, бо любов постійний гість, що живе в квартирі 156. Я тебе грітиму, як за себе радітиму, я для тебе на дворі бур'ян засію квітами. Хто тебе посміє ображати, будуть битими, бо ти моє серце і душа ми стали рідними. Випити баночку пива і дивитися серіал, не ігнорувати тривогу і спуститись у підвал, їхати у маршрутці, тримати тебе за руці, бо не зможу ні хвилини я прожити у розлуці. Хай сусіди кожного дня бачать, як кохаю я, бо любов постійний гість, що живе в квартирі 156. Хай сусіди кожного дня бачать, як кохаю я, бо любов постійний гість, що живе в квартирі 156.
Хай сусіди кожного дня бачать, як кохаю я. Бо любов постійний гість, що живе в квартирі 156.
Я хочу зробити пісню зараз, яку я заспіваю, коли ми переможемо. Ми знаємо, що ця перемога точно відбудеться. За нами правда, за нами сила. Слава Україні!
Це проєкт "Музоборона" з піснею до перемоги.